Близько одинадцятої години до Житомирського міськвідділу міліції надійшло повідомлення про виявлення тіла дитини у приватному секторі міста Житомира. На місце події виїхали слідчо-оперативні групи Житомирського міськвідділу та У М В С області. Власник будівлі, який викликав міліцію і який виявив дитину, пояснив, що проводив господарські роботи, розбирав металобрухт поблизу господарської будівлі і виявив поліетиленовий мішок, в якому знаходилось тільце. Під час огляду експертами було встановлено, що це є хлопчик, за попередніми даними новонароджений. Нині тіло направлено на судово-медичну експертизу, за результатами якої буде дано кінцеву кваліфікацію цій події. Нині правоохоронці проводять першочергові заходи щодо встановлення матері дитини та причин загибелі новонародженого немовляти.